Повністю готові до проживання – від меблів до техніки. Квартири для українців, що залишилися без житла, збудують в Хмельницькому мікрорайоні Озерна. Загалом їх буде 185. У дво- та трикімнатних оселях за проєктом облаштують по два санвузли. Грантові кошти на будівництво виділяє Європейський Союз. Про це йшлося під час робочої зустрічі з представниками НЕФКО.
8,4 мільйони євро. За ці кошти Європейський Союз абсолютно безкоштовно для міста, мається на увазі, побудує три багатоповерхівки. Обговорюються терміни будівництва 18 місяців. Хочу нагадати також, що це будівлі, які будуть повністю пристосовані до життя. Європейський Союз вибрав на конкурсній основі 4 міста сьогодні, в яких будуються такі будівлі. Хмельницький став одним з учасників, одним з переможців цього відбору. Тому сподіваємося, що вже в 2025 році таке будівництво буде завершено.
За проєктом на території буде сонячна електростанція потужністю 10 кВт, а ліфти матимуть вбудований акумулятор на випадок аварійних відключень світла.
Зараз вже такі системи, що кожна річ, там тепловий насос, сонячна станція, теплопункт, вони вже всі мають мобільний додаток. Ми купимо один планшет на кожне місто, там буде 5-8 додатків, і от його передаємо в кінці. Заходь і управляй будинком. Україна, по суті, стоїть на порозі нових викликів, я б сказав, нової ери будівництва муніципального житла і державного в перспективі. Тобто нам західні донори будуть давати гроші, але вони ніколи не дозволять потім віддавати ці квартири в приватизацію.
Водночас грантодавці наголошують на необхідності соціальної інтеграції українців. В черзі на житло в Хмельницькому перебувають 600 офіційно зареєстрованих переселенців.
Зважаючи на демографічну ситуацію, максимальний пріоритет по розселенню, на наш погляд, мають отримати поодинокі батьки, які виховують двоє або більше дітей, та багатодітні родини, та військові, що стали інвалідами під час війни.
Спільно будемо звертатися до Кабінету міністрів, аби вони могли внести зміни до постанови, якою розподіляється житло. Розроблялася ця постанова ще до війни. І фактично сьогодні дуже багато чого змінилося. Будемо спільно працювати з НЕФКО і з урядом для того, аби попробувати її змінити в контексті і категорії надання, і безпосередньо площі надання на одну людину.
До кінця року НЕФКО визначить підрядника будівельних робіт і, якщо дозволить погода, зведення житла стартує вже на початку 2024-го. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.